Доброго ранку, мої розумнички та батьки! Сьогодні в нас за розкладом заняття з математики. Отже, приготуйте все необхідне і ми почнімо. Але спочатку попрошу вас відгадати загадку. Будьте уважні! Його бабка випікала, на віконці студила. Він від баби й діда втік і у лісі хутко зник. Про кого це загадка? Так, це казка «Колобок». Розгляньмо ілюстрацію. Що у казці було спочатку? Спочатку бабуся зліпила і виліпила колобка. Що сталося потім? Потім він зістрибнув і покотився в ліс. Кого першого зустрів? Зайчика. Кого другого? Вовка. Кого третього? Ведмедя. А з ким колобок зустрівся наприкінці казки? Наприкінці казки колобок вже зустрівся з лисичкою. Так, складімо ж нашу казку. Розгляньмо наші фігури. У нас п'ять різних за розміром і кольором кругів. Яка фігура схожа на колобка? Так, жовтий круг. Кого зустрів колобок спочатку? Зайця. Як ми його зможемо позначити? Маленьким сірим кругом. А якою фігурою позначимо вовка? Сірим кружечком більшого розміру. Кого зустрів колобок після вовка? Ведмедя. Як позначимо? Великим коричневим кругом. Якою фігурою зобразимо лисицю? Кружечком помаранчевого кольору. Отже, пропоную викласти нашу казку. На початку казки колобок був в будиночку. Візьміть ваші рахівні палички, побудуємо із них будиночок. Будиночок квадратної форми. Отже, на початочку ліворуч викладаємо квадрат. У будиночка є дах, тому трикутної форми викладаємо дах. Що у казці відбулося потім? Потім колобок вистрибнув із віконця і покотився. Ставимо фігуру, яка зображує колобка. Кого зустрів колобок першого? Зайчика. Як ми домовились позначити зайчика? Маленьким сірим кружечком. Отже, ставимо його поруч.
Кого колобок зустрів далі? Після зайчика він зустрів вовка. Якою фігурою позначимо вовка? Більшим сірим кружечком. Вовк більший за розміром, ніж заєць, тому і кружечок йому дістається більший. Кого наступного зустрів колобок після вовка? Ведмедя. Ведмідь – це великий коричневий кружечок. Так. В кінці казки колобок зустрів, правильно, лисичку. Лисичку ми домовилися позначити помаранчевим кружечком, ставимо у кінці. Ось така модель казки у нас з вами вийшла. Розгляньмо малюнок. Що зображено? Частини доби. З чого починається день? Зранку. Що робить сонечко вранці? Прокидається. Де воно перебуває вдень? Високо в небі. Що робить сонечко ввечері? Опускається. Коли сонечко ховається? Вночі. Давайте розкладемо картки по порядку. Що було спочатку, що потім. Розгляньмо наші зображення і встановимо їх за порядком. Ми сказали, що день починається зранку. Вранці сонечко лише прокидається і починає підніматися. Яке зображення показує нам ранок? Ні. Ні. Так, це ранок. Ставлю його на початок. Після раночку сонечко піднімається вгору і настає день. Яке зображення показує день? Це? Ні. Може, це? Ні. А це? Так, це день. День наступає після ранку. Після дня настає вечір. Яке зображення показує вечір? Ввечері сонечко потихеньку опускається, але ще досить видно. Ось вечір у місті. Після вечора настає ніч. Правильно, сонечко зовсім ховається і вже майже нічого не видно. Ось так ми склали частини нашої доби. На цьому наше заняття закінчується. Я дякую вам за увагу і за старанність. А зараз скажіть мені, будь ласка, яка казка до нас сьогодні завітала? Колобок. З чого починалася казка? З того, що зліпила бабка колобок. Скільки частин доби ми з вами знаємо?
Так, чотири. Ранок, день, вечір і ніч. Ви дуже уважні і дуже старанні. Я дякую вам за увагу. З нетерпінням чекаю фотографії моделі вашої казки. А від мене вам до побачення, до нових зустрічей!